Друзі, всім привіт! Як раніше й говорила, хочу знімати і показувати вам, як взагалі у нас що росте на ділянці, <laughs> спостерігати за цим всім. Але до нас неочікувано прийшла, повернулася зима. І я хочу зараз показати вам, як у нас що виглядає а, взагалі по рослинам. Чесно скажу, я не сильно переживаю, тому що у нас такий період зараз. Взагалі ми а, живемо на самій півночі України, а, тому у нас ще дуже багато чого не порозкривалося. Багато хто каже, що всіх там когось цвітуть абрикоси. У нас це все не цвіте ще, але у нас лежить дуже багато <laughs> снігу. Зараз я вам ближче все буду показувати і розказувати.
Ну що ж, дивіться, ось тут у мене була клумба, яку я мульчувала, і зараз вона вся вкрита снігом. Також мої трояндочки ледь-ледь помітні під снігом. Ось так виглядає моя вишня. Наші три чи чотири вишні, які є на ділянці, вони виглядають так само. Також бузок. Я дивлюся, що він ніяк не пошкодив мороз, який був вночі, не пошкодив мій бузок, виглядає він нормально. Трояндочки теж нормальні, але такі, в принципі, морози, вони, мені здається, не страшні для троянд. Також ледь помітний очіток під снігом, який очіток мені, до речі, дуже-дуже подобається, як взагалі він виглядає в будь-яку пору. Також, здається, це у мене пухироплідник чи дейці, здається, якщо я не помиляюся. А трояндочка плетиста також не постраждала, все з нею добре. І цю троянду я планую ще пересаджувати. Єдине, за що я трішки переживаю, це за свою е, грядочку високу. Я її накрила була е, різними одіялами, там ще чимось. От, і ось так от вона виглядає, рослинки. Е, мені здається, що взагалі таким рослинкам, як салати, це взагалі не страшно. Він, вони, в принципі, переживуть такі, а, такий мороз, <laughs> він невеликий, а ось так виглядає моя а, редиска. Вона також, здається, непогана, але мені здається, що вона трішечки прим'ялася саме одіялом та покривалом. Також бачила, що в людей починає квітнути лохина. Моя лохина тільки-тільки думає про те, щоб закласти якісь бруньки. От. А от що розкривається, це смородина. Ось так вона виглядає, але також я бачила, що у людей вже з'являються а, ягідки, вже закладаються, і а в мене виглядає вона ось так. Мені здається, це досить непоганий результат.
Тому я думаю, що все буде <laughs> добре. Також абрикос. Він у мене виглядає ось так, але я бачу, що в людей він квітне, а в мене тут навіть нічого взагалі немає. Хоча ми його цього року обрізали, він так почав кущитися в нас. Це ми минулого року саджали дерева, це абрикос, зріз, зріз нормальний, світленький, тому я думаю, я думаю, він заквітне, коли йому прийде час і коли йому буде добре. У нас це північ України. Так, ось так виглядає сад. А, наш сад виглядає все в снігу. Сніг іде, вітер сильний. Прям дуже сильний вітер. І ось так ось воно все виглядає. Вийшло. Хочу також показати вам свій город. Частинку. Секунду. Це сусіда смородина. Вона ось-ось уже скоро буде починати цвісти. У мене ще не настільки, я ж так розумію, що це цвіт. А, у нас ще не настільки все відкрилося. Зараз я вам теж, також все покажу. Хочу вам показати свій город, як він виглядає. Ось бачите, оці розорки в нас. Я думаю, якщо зараз іде сніг, потім буде, передають до кінця місяця дощі. Це по-нашому <laughs> показує так. То я думаю, мій город знову буде стояти у воді, але у мене є розори, які мене будуть спасати від цього всього. Я спочатку думала сюди а, заклас, закладати це все. Минулого року, ви як пам'ятаєте, у мене було дуже багато води, і цього року поробили розори. Коли побачили, що цього року нема води, думаю, буду закладати його різним компостом. Коли закладу свою компостну яму, думаю, буду сюди все закладувати. Але я думаю, воно буде виконуватися по призначенню, використовуватися буде по призначенню саме для, для води. Ось я поробила такі грядки. Ми їх вже майже підготували всі. Получається, ось такі іду, іду, іду. І тут знову ж така розорка. Це буде така одна грядочка. Далі тут грядка, ось розора. Хоча воно дуже-дуже вже відчуваю, що воно мокре. Ось наступна розора. І по плану в мене в цих розорах повинна бути вода. О, тому що, да, тут така місцевість. Трошки підняли грядочки, зробили більше. По, е, в, по-хорошому, о, тут геть, геть так чвакає. Е, по-хорошому треба було б ще закласти його мульчою, але щось в мене до цього не доходять руки, бажання. Все інше. Тому Поки що так. А, зараз свій часник, до речі, ще покажу. Йдемо, то йдемо зараз до часника, ось такі оці розорочки. Я думаю, мені такого города вистачить. Так, що у нас тут? У нас тут цибулька. Хоп-хоп. Цибулечка. Це на зиму я садила цибулю. Ось часник мій. Я його все скопала, але ще поки не підживила, скопала, все зробила. І він у мене отакий ось зараз стоїть. А тут у мене цибуля. Ось такий ось у мене город. Якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, чи цікаво. Я хочу розібрати, ну не розібрати, розповісти взагалі, як я планую, що тут садити, і методику <laughs> свою придумала. У мене тут дуже багато пер'я, як я говорила про полуницю, тут так само багато пер'я, хоча, можливо, і не так буде, тому що особливо на цій частині я дуже багато мульчувала минулого року. Тут в мене був город, тому, можливо, в цьому році буде не так. Ось така у нас весна, сьоме квітня. Зараз ще до ставочка підійдемо. Ну, він не замерз. В принципі, єдине, що у нас дуже холодний вітер, а мороза, мороза в нас немає. Можливо, вночі щось трошки було, але зараз тільки вітер сильний. Ось такий у нас ставок. В принципі, якщо зараз тут почне підніматися вода в ставку, то буде вода у мене і на городі. Але ми зробили тут таку розору оцю, ось таку теж. На початку зими стояла трошечки вода, але вона вся, ми робили так, щоб вона стікала. Тому ось так от сюди воно стікає все.
Що я ще хочу сказати, це те, що у нас тут, я дуже помітила, що прям якщо зрівнювати з центральною Житомирщиною, то у нас тут дуже пізно все починає квітнути. Чи це в мене так, тому що я дивлюся сусідські сливи, то геть понабухали, але ще квіту немає, цвіту. Тому я думаю, зараз морози пройдуть, холод пройде, і в нас теж все буде гарненько квітнути і не так все попропадає. Хоча і бруньки можуть позамерзати, якщо вдарить сильний мороз. Зараз вам сливку покажу.
Ось так виглядає слива. От. Так, фокусуйся, ось так виглядає вся сливка. Цвіту немає ще і не було, але будемо надіятися, що буде все добре.
Фокусуємося. Покажу ще свою лаванду. Я її постригла. <laughs> Ось так вона виглядає. Зараз вся набита снігом. Сніг мокрий. Ось така ситуація. Троянда. Все добре, це плетисті мої. Тут також, в принципі, все нормально на цій клумбі. Дейція тримається. Пухироплідник, все добре. Так, погода у нас така весною не передбачена. А хто міг подумати, що два дні тому я тут вирішила <laughs> побілити свої дерева, свій садок. Посадила спочатку ті, що я вам показувала в минулому відео. Вирішила їх побілити. Ходила в футболці, все було добре. Да, я бачила по погоді, що будуть морози, але думаю, побілю, все ж таки побілю і пересаджу те, що, в принципі, не так боїться холоду. Посадила дерева, вони з відкритою кореневою системою, також посадила кущі, там спірею, форзицію посадила. Вирішила побілити дерева свої. І от якщо, <laughs> в принципі, придивитися, можна побачити, що там є щось взагалі. Взагалі, коли я їх побілила, то потім виходиш таки в садок і дивишся, що ти бачиш ці дерева. А то коли, наприклад, сидиш, дивишся і показуєш там на відео, що позаду мене є дерева, а їх взагалі там не видно, тому що вони маленькі, молоденькі, зливаються з зеленню. Тому ось такі ось в мене така в нас робота. Хочу також вам трошки показати, що я зробила за два дні до, чи за три дня, це, здається, в п'ятницю я працювала, було тепленько. От, а у нас вже в понеділок пішов вчора сніг. Тому давайте трішечки подивимося, зараз розповім, що я ще зробила. Також вирішила побілити свої такі старі оці дерева попереду будинку, які в нас від дороги, від вулиці йдуть. До речі, у нас тут було посаджено чотири дерева, два з них ми спиляли. Перша була яблуня, далі вишня, далі знову яблуня і знову вишня. А, і це так було все загущено, що прям, ну, нам не сподобалось. Тому ми вирішили вирізати два дерева, от, і залишити лише дві вишні.
А ось так виглядає саме наша клумба, яку я замульчувала щепою. Я все ж таки все одно планую зверху, якщо буде можливість, там будемо їздити в ліс і збирати кору, маленький слой кори все ж таки положити. Також вирішила розсадити один із очітків, який у мене росте на ділянці. Він такий величезний, хоча, ну, я не скажу, що прям на ньому квіток було багато, а от коріння в нього просто велике. Я вирішила посадити його там, де троянди в мене плетисті, і е, там, де троянди і лаванда. Між трояндами і лавандами, і лавандою, щоб воно в мене зробили такий е, ряд очітку, який буде квітнути восени. Можливо, туди ще додам трішечки е, згодом восени, можливо, додам ще е, хризантем мультифлори, щоб якось там поєднати. Буду вже дивитися по факту, як воно буде е, виглядати. Також планую туди посадити квіти, які я зараз посіяла на розсаду. Там Вероніка, дельфініум, наперстянка, здається, там є, вербену бонарську також планую ще посіяти. От, так що якось буду так компонувати все, додавати саме такі квіти, які багаторічні, але вони самі по собі насіваються. Ось на цю клумбу я планую посадити очіток ось між лавандою і між трояндами. Між лавандою трішки далі сюди до очітку, можливо, додам ще мультифлори, але це будемо дивитися вже влітку. Пересаджувати сюди, досаджувати чи не досаджувати, саме після цвітіння лаванди. Тому що коли лаванда починає цвісти, вона цвіте так, ну, вона така розлога виходить, і, ну, квіти їй самі розлогі. Тому я думаю, що після цвітіння лаванди я подивлюся, як взагалі і що сюди досаджувати. А, взагалі дуже хочу всі клумби свої замульчувати. Лише одна у мене клумбочка є біля криниці, там я планую посадити ґрунтопокривні рослини і зробити дуже щільну посадку рослин для того, щоб було менше зілля. Також я в цей же ж день пересадила на цю клумбу одну лаванду, один кущ лаванди у мене ріс, він окремо біля троянд він ріс, я його пересадила сюди, тому що один кущ лаванди у мене пропав. Я думаю, що з'їли його личинки хруща.
А тому він засох, коріння засохло, сам кущ засох, ну і я його, відповідно, викинула. А також в цьому, цієї весни я ще планую повністю зробити обробку від цього ж хруща всіх повністю рослин. Це вже коли розтане сніг, пройдуть морози. Також після цього я ще пересажу з цієї клумби дві троянди і е, посажу сюди ж інші плетисті. Е, ось такі у мене плани.
Друзі, дякую, що додивились до кінця моє відео. Пишіть коментарі, яка ситуація у вас, в ваших регіонах. А, така у нас весна зараз тепла. Якщо ви не підписані, дивитесь мої відео, не забудьте підписатися. До наступних відео.